Вітаю вас, шановні глядачі! Ми знов повернулись до Боровиці, привезли трохи вуликів і вирішили подивитись, як там у нас діла на грядках.
Приїхали у Боровицю, тут і досі не було жодного дощу, вже місяця, мабуть, з два. З утра вже листячка скручуються на квітках. Один тільки кавун. Підріс неймовірно за 10 день. Привезли ще бджіл. Отут два вулика. Отой сиренєвий літає вовсю. До самого пізнього вечора зранку. Десь ворує. Десь вже щось знайшов. Бо люди не прикривають льотки у вуликах своїх. Як нема взятку, то треба льотки звужувати. І чим слабіша сімейка, тим більше звужувати льоток. Оце приблизно отак треба звужувати, коли безвзяточний період. От. І отут ще два вулика привезли. А найбільше душа переживала, переймалась за полуницю. Бо ми її поливали 2 тижні. Вона вже добре прийнялась. А тут отакенна засуха. Зараз подивимося, як наша полуниця. А це сорт Президент. Прийнявся дуже добре. Оце воно так виглядає. Трохи по рядках проріс бур'ян, де поливали. Ми його спололи і вже полили. Частина полуниці підсохла, але почали поливати, вона одійшла. А частина, ну, менша, пропала. Отак приблизно зараз виглядають рядки. Оці два рядки дуже хороші.
А це сорт Королева Анна. Він гірше прийнявся. Є кущики попропадали, ну, а є ріденько поприймались. Мабуть, коренева система була гірша. Ну, то нічого, нам вистачить. І отакий вигляд це має після поливу вже. І прополки вже бур'яни вбрали, підрихлили і знов полили. А це такі рядочки получились. Не знаю, проти сонця видно, не видно. Це сорт Президент. Ну, а королева Анна вийшла гірше, прийняла. Ну, є, попускала листики молоденькі. Отак.
Усі ці події відбуваються 29 вересня. Вересень цього року виявився надзвичайно теплим, і ми, завершивши роботи на грядках з полуницею, не могли не скористатися нагодою і пройтись до Дніпра. На березі рибалило подружжя, і ми закинули вудку, але риба не ловилася зовсім. Тому я вирішив трохи поплавати і отримати насолоду, завершуючи купальний сезон цього року.
І це вже були останні теплі дні цього року. З 1 жовтня різко похолодало. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.